Говорили з вами про такого собі Андрія Длігача, який розбещує свідомість українських дітей в Київському державному університеті, який є пропагандистом того, що в Україну ближчим часом необхідно завести 3 мільйони мігрантів з Африки і з Азії, тому що у нас, бач, нема кому працювати. Українська економіка цього потребує. Наша нам українська економіка без українців, незрозуміло, але вони вважають, що економіка – це важливіше, ніж українці. З 3 мільйонів тільки починається. Вони всю Україну хочуть заселити азіатами і африканцями. Якщо москалям не вдалося, вони хочуть сюди просунути оцих от. Поки що вони запускають оцих от грантоїдів і оці голови для мовлення, для того, щоб вони впроваджували сюди думку про необхідність самознищення української нації. І ще такий є Васілій Воскобойнік. Він президент Всеукраїнської асоціації компаній по міжнародному трудоустройству. Я так розумію, що це якась агентурна мережа чи просто ворожа резидентура. І він каже, що щоб закрити демографічні пробіли, Україна повинна запрошувати людей з країн, де рівень життя гірший, ніж в Україні. З початку 2000-х в Україні зроблено більше, ніж 11 мільйонів абортів. Зазвичай одна і та сама лівачня за те, щоб збільшити кількість абортів, зменшити народжуваність українців і за те, щоб завозити сюди наших братів з Бангладеш. Нам потрібна духовна мобілізація суспільства для того, щоб дати відсіч цим планам. Зараз в світі входять в моду насильницькі переселення великих мас людей. Задають цю моду, як завжди, Сполучені Штати. Вони хочуть зараз серйозно зайнятися етнічним експериментаторством. Ви знаєте, що Трамп заявив на спільній прес-конференції з Нетаньяху, що все-таки він має твердий намір виселити арабів із сектора Гази. Тобто він думає, що можна виселити і в Венесуелу, в Індонезію, що можна виселити куди-небудь в Єгипет. Він провадить перемовини з Єгиптом на цю тему, але, повірте моєму слову, закінчиться тим, що він буде умовою надання нам якоїсь допомоги виставляти те, щоб їх приймали тут в Україні. І справді, як це Україна весь цей час обходилася без Хамасу? Трамп заявив, що Сполучені Штати будуть вводити війська в сектор Газа, що вони вивезуть звідти всіх арабів, а там будуть будувати готелі, рекреаційну зону.